Вітаю вас, шановні. Так, возьму. Ну що, неділя сьогодні 10 число. Квітень місяць, прийшли ми з Костиком на дачу, будемо грілить. Угольки ми взяли, там Костя вчора набрав м'яса, шмяса. А у них от дачні участки от такі за забором. Тут все закрито. Заборчик. Ключики у кожного свої. Ну, я тут ще не був, це я так зразу вирішив показати вам. Закривається. І все, поки ключа не візьмеш. Якісь тут правила туди-сюди. Ось такі дачні участочки. Алея така посередині. І справа, зліва дачні участочки в Оффенбасі. Невеликі, скільки тут соток. По соток 5, мабуть. Такі газончики, кущики. Воно Костіна мама гребе вже. Нарциси, розочки. Та ти що? Красота. Туї. Клас. Палаточку хтось собі поставив. А, то теплиця взагалі. Теплиця. Добрий ранок. Ви вже гребетесь зранку, да? Красоту наводите. А це ваш участок, да? Скільки соток тут? Соток 5?
4.
4. Я так і дивлюся, що десь 5. І так отут всі по 4, да, поділені?
Первое по 5.
А, крутелики? Понятно, як завжди. І тут не обійшлось без этого. У когось більше. Та я шуткую, да. Так що, зараз будемо грілить. Заходжу.